Добрий день! В ефірі новини проєкту «Сім'я». День Конституції України – державне свято України. Святкується щорічно 28 червня на честь ухвалення Конституції України того ж дня 1996 року. День Конституції України – єдине державне свято, закріплене в самій Конституції.
Конституцію України було прийнято 28 червня 1996 року після доби безперервної роботи 300 народних депутатів, які сформували основні положення. З того часу, у дату прийняття головного закону, 28 червня відзначається День Конституції України.
О 9 годині 18 хвилин 28 червня 1996 країна отримала Конституцію, першу Конституцію Незалежної України. В ній було закріплено правові основи держави, її суверенітет і територіальну цілісність, основні права і свободи українських громадян.
28 червня 1996 року Верховна Рада України ухвалила Конституцію України. Це стало важливою віхою українського державотворення. Конституція становить ядро національної правової системи. Вона фіксує головні юридичні та політичні аспекти відносин між державою та суспільством, від забезпечення прав і свобод людини до подальшого розвитку держави. У цьому полягає соціальна цінність основного закону.
Пилип Орлик – український політичний, державний і військовий діяч, генеральний писар, гетьман війська Запорізького, у вигнанні поет-публіцист, представник шляхетського роду Орликів, що скористалися гербом Новина. Він же і є першим засновником Конституції.